Чому англійські дієслова такі хитрі? Сьогодні ми з вами про це поговоримо. Коли ви маєте вивчити неправильні дієслова, тобто irregular verbs, ви переглядаєте цей величезний список і бачите, що їх дуже багато. Як же ж вивчити їх за короткий час? Я підготувала вам багато порад, які допоможуть вам у вивченні неправильних дієслів. Перше, що необхідно зробити, це поділити неправильні дієслова на групи. Перша група – це коли усі форми однакові. Наприклад, cut, cut, cut – різати. Put, put, put – класти. Друге, це треба визначити групу, у якій друга колоночка неправильних дієслів і третя колоночка неправильних дієслів, вони однакові. Наприклад, build, built, built, build, built, built. Перекладається будувати. Так? Ви бачите, що дві останні форми, вони однакові. Або ж, до прикладу, say, said, said. Сказати say, said, said. То ви берете всю табличку неправильних дієслів і ділите їх на групи. Першу групу ви зробили, коли форми всі однакові, виписали собі і запам'ятовуєте. Друге, коли друга та третя форми однакові. І третє, коли усі форми різні. До прикладу, go, went, gone. Іти. Go, went, gone. See, saw, seen. Бачити. See, saw, seen. Бачите, всі форми у нас різні. Ви поділили все на групки, і вам буде набагато краще запам'ятати. Також цікава порада, як ще можна запам'ятати табличку неправильних дієслів, або ж irregular verbs. Це метод асоціацій. Вам потрібно уявляти собі, що можна зробити з цим словом. Наприклад, drink, drank, drunk. Так? Пити. Наприклад, ми п'ємо воду. I drink water every day. Я щодня п'ю воду. Це у нас вживання першої колонки. I drank a lot of water yesterday. Я випила дуже багато води вчора. І and right now I'm like a drunk. І зараз відчуваю себе як п'яна. Тобто всі слова ви повторили. Далі ще асоціації із словом fly, flew, flown – літати. Уявіть собі пташку, яка летить, це буде у нас використання fly, flew – вона пролетіла, і flown – вона зникла. Наступне – це пісні для вивчення. До прикладу, беремо будь-яку пісню, яка нам подобається. Ось я взяла колискову англійською, і ми підставляємо під ритм пісні неправильні дієслова. Пробуємо їх запам'ятати. До прикладу, у нас є пісня Twinkle, twinkle, little star. Ми підставляємо під цей ритм неправильні дієслова. Go and gone, do it done, no new known. І остання порада – це вам потрібно повторювати дієслова в контексті. До прикладу, break, broke, broken – ламати. Ми можемо сказати yesterday I broke my phone. Вчора я зламала свій телефон. Now it's broken. <laughs> Він зараз зламаний. Дуже прикро. Усім дякую за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок. Toodles!